Я дістав свій старий павербанк, він був здутий.
Місцевий житель Сергій Гаврищак пригадує, як через півроку користуванням павербанком він вийшов з ладу.
Я знаю, що павербанки або, скажімо, акумулятори до телефонів можуть загрітися. Також читав про це в новинах.
Після чого захотів здати свій павербанк на утилізацію. Втім, організацію, яка приймає безплатно несправні портативні зарядні пристрої, він не знайшов.
Мені порадили звернутися в київську якусь компанію, яка займається утилізацією, але це треба було за свій рахунок оплачувати. Утилізація за свої кошти, ну я рахую, що це не зовсім правильно. Я позвонив ще на сто дванадцять, з, з диспетчер щось порадилась і порадила мені викинути просто на сміття. Я перепитав диспетчера, кажу, що ну, така ситуація, кажу, викинути на сміття, так, викинути на сміття.
За інформацією фахівчині прес-служби Де Ес Ен Ес Рівненщини Дар'ї Мілютіної, через коротке замикання, перепади напруги електромережі та механічні пошкодження павербанка він може вибухнути.
Щоб мінімізувати ризик вибуху або пожежі, необхідно дотримуватися таких правил безпеки при користуванні павербанками. Купуйте павербанки тільки у перевірених продавців, які надають гарантію від виробника. Не залишайте павербанки на сонці або в інших місцях з підвищеною температурою. Не перезаряджайте павербанк довше, ніж зазначено в інструкції. Не розбирайте павербанк самостійно. У разі виникнення несправності з павербанком негайно припиніть його користування.
Як повідомила Суспільному прес-служба міськради, місць збору для використаних павербанків у Рівному немає. У Львові відпрацьовані портативні зарядні пристрої почали приймати в рамках муніципальної програми у дві тисячі чотирнадцятому році, каже начальник міської дільниці з управління небезпечними відходами Олег Ячишин. Та додає, здати пристрої можна у двох мобільних та у понад двохсот стаціонарних пунктах.
Після збору накопичуються на нашому складі і в подальшому, оскільки в Україні відсутні будь-які потужності для їхньої переробки, будуть оброблятися на підприємстві в Польщі, з якими у нас вже, у нас вже є укладений договір. Утилізація є досить дороговартісною, оскільки включає в себе витрати не тільки власне переробки цих батарейок, а й також пакування їх в спеціалізовану тару і транспортування до місця утилізації.
Щодо викликів про травмування внаслідок вибуху павербанка, то за дві тисячі двадцять третій рік на Рівненщині таких випадків обласним центром екстреної меддопомоги не зафіксовано, повідомили у прес-службі закладу. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.